Йо, арігато гозаїмасу, якщо ви кликнули на це відео. Я, як завжди, займався чим попало, тільки не ютубом, тому треба виправляти. So, сьогодні на огляді сайт соцмережа для художників під назвою Deviant Art. Я покажу, як він працює та один з способів заробітку на ньому. Для початку реєструємо аккаунт, нічого складного тут немає. Заповнюємо потрібну інформацію і вже можна починати. Зараз я покажу тільки спосіб заробітку. Якщо ви хочете повний огляд на сайт, то дайте знати в коментарях. Щоб розуміти, що тут відбувається, я спочатку поясню, що ми будемо продавати. А продавати ми будемо адоптів. Хто не знає, що це таке, то пояснюю. Адопт — це персонаж, зброя та хоч яйце, автором дизайну якого є ви. І, так би мовити, можете дати комусь усиновити його за гроші або ж безкоштовно, це вже саме вирішуєте. Деякі люди навіть продають вже готових персонажів з історією і характером, і встановлюють кучу правил, типу не міняти дизайн, не перепродавати і так далі. Хвилинка пояснень закінчилась. Повертаємось на сайт. Заходимо в галерею, тицяємо Submit, Deviation, вибираємо нашого адопта, вписуємо назву Adopt Auction Open і тепер пишемо опис. В описі треба написати S B – стартова ціна, M B – мінімальна ціна підняття ставки, A B – автопокупка, ціна, після якої аукціон на персонажа закінчується і перемагає людина, хто поставила A B. Далі вказуємо оплату. Багато хто користується PayPal, але я не знаю, працює він нормально в Україні чи ні. Взагалі краще знайдіть інших людей, хто продає адоптів, і скопіюйте частично опис і відредагуйте під себе ціну, оплату, правила і так далі. Далі нажимаємо Show Advanced Options і вписуємо тут хештеги. І тепер нажимаємо Submit Now. Після цього заходимо на девіацію, так називаються пости тут, і пишемо в коментарях Bid Here. Після цього вписуємо строку пошука Adopt. Нажимаємо кнопочку Groups, заходимо в якусь групу, нажимаємо Join Our Group, приймаємо. Далі, галерея. Тикаємо сюди, вибираємо наш пост з адоптом і вибираємо підходящу групу. В даному випадку це людина, але я помітив, що зараз в групах не дуже перевіряють, яку папку ти закинув свою роботу. Тож якщо папка з вашого критерію переповнена, бо вона в самому низу галереї, то можете і в іншу закинути адопта. Головне, щоб його помітили, і всі групи ми вступаємо тільки для того, щоб розкрутити роботу. So, після того, як ми завантажили роботу в папку, повторюємо ці ж дії, тільки в інших групах, і так разів сорок або більше, наскільки вас вистачить. Тепер залишається чекати. Якщо ви новачок або у вас немає аудиторії, яка могла б вас розкрутити, то чекати можна дуже довго. Якщо ж у вас якісна робота, то вас скоріше за все помітять, і без аудиторії. Головне, щоб ваш персонаж бросався в очі. А, ну і після того, як ви отримуєте оплату, ви повинні залити файли, які ви там пообіцяли в описі, без вотермарки і з максимальною якістю зображення, стаж, і скопіювати ссылку, яку ви потім відправите покупцю. На даний момент я намалював і виклав два адопта, і поки що нічого не купили. Але нового я виклав вчора, і він за день набрав більше переглядів, ніж перший за місяць. Це й усе. Сподіваюсь, це відео було корисним. Джане! До наступного відео.